Ну, але, в принципі, дивись, Туркін, здається, російськомовна книжка.
Так.
Потім «Обрати Янгола» україномовна, потім двомовна книжка, і потім повна мовна абсорбція в україномовну літературу, ти там залишився. І що тобі хотілося після Мері писати чи не писати? І це був якийсь, тобто якось просто романтична атмосфера цієї книжки «Мері та аеропорт», вона не пасує того денню, не сьогоденню, а тому часу і тим подіям, під час яких ти писав її. Це було приватне життя так вплинуло, чи ти хотів абстрагуватися від журналістики, а тобто від політики, від сприйняття актуальності?
Ну так, по-перше, там було дуже романтичне вбивство п'ятьох людей. От, і це справді мало місце у Сумах, і це було дуже гучне вбивство, і на тлі якого якраз...
Розкажи, слухачі люблять про вбивство.
<laughs> Насправді нічого цікавого, просто торгівельна людьми, але справа в тому, що дійсно в одній квартирі п'ятеро людей, і двоє з них ще співробітники міліції, які якраз і повинні спостерігати за тими людьми, які торгують дівчатами. Ну, так, себто така кровава драма, і зробили винуватим просто хлопця, він отримав пожиттєвий строк, але термін, я думаю, що от і наша версія була така журналістська, що він не винуватий, але я скажу, що журналіст, який писав це розслідування, він змушений був поїхати до Києва, тому що його життю надходили загрози, і Євген, на жаль, його сьогодні тут немає, от, але він приїхав до Києва і журналістикою більше не займається.
А тобі ніколи не хотілося? Ти народився ж в Києві?
Ні, я народився у Тернах Недригайлівського району, Сумська область.
А, в Тернах, так. І залишився патріотом міста Суми.
Ну, можна і так сказати. Ну, так сталося, що доля.
А ніколи не було бажання там Нью-Йорк, Москва, Одеса, Київ.
Ну, Москва точно ні, Одеса не знаю, в Одесі був, потрапив туди пізно, а Київ так, але от скільки раз я приїздив до Києва жити, от доля мене так брала і знову в Суми. У мене там газета, і тому мені повертатися, тобто це справа мого життя, і мені дуже цікаво це робити, і я не уявляю, як я можу кинути газету насправді, особливо зараз. От час від часу я думаю, ну все, в країні все гаразд, можна поїхати на рік, можна от, писати книжку, але ж бачите, раз і все, і знову щось трапляється в країні.
Ну, Щербаня ти пережив, з труднощами, але пережив, так?
Ну, переживу, переживу, переживу і чмиря переживу.
Ну, вже якби ти вже йому насолив, а він посміхається якось так по-доброму.
Ну, що зробиш? У кожного своя робота.
Тобто це що в Сумах починається цивілізоване політичне життя, політика політикою, а котлети котлетами.
Я думаю, що поживемо, побачимо. От, не знаю. Я думаю, що наступний рік буде найважчий в історії не тільки нашої газети, а в історії от незалежної України, в історії всієї незалежної преси. Да, я думаю, що всього громадянського суспільства, я думаю, що це буде найважчий рік.
Я помітив, ну, кілька разів був завдяки тобі і у тебе в гостях, і в Сумах, і разом виступали. Я помітив, що якби тебе позиціонують як, по-перше, найвідомішого сумського письменника, ну і по-друге, я не буду вже далі говорити, але це якось на твої амбіції впливає, тобто це додає тобі відчуття гордості, там, якби, роздумів, що треба все ж таки і Суми якось поставити на карту літературних міст, героїв. Бо все ж таки я б не сказав, що в текстах ти такий патріотичний, геопатріотичний.
Ну, це значно краще, ніж ви мене називали найневідомішим письменником Сум, правда ж?
Ну, звичайно, так.
<laughs> От. Не знаю, я думаю, що якось і Суми з'являться. От Ірванець же написав «Рівно-рівно». Так? От ти зараз про Львів пишеш книжку, ну про Львів взагалі багато написано. Суми таке невеличке, невеличке містечко тут. Подивимося, я думаю, що всьому прийде свій час.
Ну, добре, а тоді давай тепер підійдемо до цієї книжки взагалі. Як у тебе руки не тремтіли, коли ти перший раз її брав? Ти фізкультурою займаєшся?
Ага. Так. Ну, це дуже приємна новина, ця книжка, тому що вона вийшла тиждень тому, і коли я зайшов в магазин «Фоліо» і побачив, вона стоїть там найпершою, прямо найвидніша, вона така груба, така, да, класно зроблена, мені дуже подобається.
Цеглина.
І от сюди війшли, це «Потяг», це то, що було у брата Янгола, це «Мерії та її репорт», і 2008 рік, це роман «Дядечко на ім'я Бог», а також старі та нові оповідання, пов'язані з подорожами. В основному, в часі і просторі. Ну, від цього і назва «Одіссея». Ну, от Фоліо має таку дивну, насправді, забаганку називати от такі забестові книжки письменників от, такими назвами класичними, там у Малярчук «Божественна комедія», у Жадана «Капітал». Ну, я назвав «Одіссея», тому що це нормально якраз подорожі, Одіссея, тим більше, що в мене є оповідання «Пенелопа», от, і я ще додав туди оповідання «Уліс», і якраз вийшов комплект.
Ну, але ти сам сказав, тобто у тебе ти живеш на сході України, мандруєш на схід світу, тобто там Індія, Китай і так далі. Тобто Захід тебе взагалі не цікавить?
Ну, з точки зору фахової, скоріш за все, тому що часто приходиться їздити якраз по газетним справам, по мас-медіа справам, або по там, так от такі напівтуристичні якісь подорожі. А схід він такий більш дикий, і поки ще є час та натхнення та здоров'я, то так автостопиком там поподорожувати це дуже цікаво.
Ну, ти поїздив, поїздив на схід і написав роман про Захід, про там Відень, оцей, по той бік пагорба. Це якось так, ну, у мене воно не складається, от цей пазл.
Ну, я у Відні був, жив тиждень майже, а може навіть і більше. Він мені дуже сподобався, це дуже класне і красиве місто.
А на тебе як твої мандри впливають якось на тексти? Тобто ти береш конкретні пейзажі, там, ландшафти, щось ще там?
Скоріше відчуття, я беру відчуття. Відчуття або запахи, скоріше так. От. А буває, що я описую, але от, не знаю, якось з описами не склалося, більше насправді відчуття.